Вправи для тренування стрибка з місця. Перші вправи – це для першої фази, фази відштовхування. Ножки зігнули, руки вперед, присіли замах і виконуємо замах руками вгору так, щоб відірвати наше тіло на носочки. Тобто присіли, замах, присіли, замах. Друга вправа – це вже виконуємо вистрибування вгору. Те ж саме. Присіли замахом, вистрибнули. Приземляємося на носочки і на зігнуті ноги. Вистрибнули. Друга вправа – це для другої фази. Другої вправи. Фаза польоту. Правим ліктем до лівого коліна, лівим ліктем до правого коліна. І виконуємо скручування коліном як можна вище. Наступна вправа. Виконуємо вистрибування колінами, прижимаємося до грудей. Руки виставляємо вперед. Робимо таку групіровку. І на носочки. Третя вправа, фаза приземлення. Повністю присіли, ручки вперед, виконуємо замах і легенький стрибок вперед. Після приземлення обов'язково руки вперед. І приземлення. Замах, приземлення, замах, приземлення. Все.